Чи можливо поєднати успішну кар'єру з сім'єю та вихованням дітей? Чи щось із цього страждатиме? Частина друга. У минулій програмі ми почали відповідати на питання про дилему жінки – кар'єра чи сім'я. Сьогодні продовжимо розмову. Через власну незрілість жінка в першому періоді материнства може не долучатися до процесу піклування про дітей, а просто чекати його завершення. Погляд збоку допомагає зрозуміти, що, діючи по-дорослому, жінка розуміє, що ці роки скоро закінчаться, а вони – основа для становлення дитини. І в цей час я, як мама, знаю, що мені потрібно дбати про дитину, навчати її, тому організую все так, щоб дитина дуже багато часу проводитиме саме зі мною. Я гратиму з нею і наповню її душу радістю, позитивом, оптимізмом і любов'ю. А коли дитина підросте, я сумуватиму за цим часом, коли ми так багато були разом. Ба більше, кожна жінка створена таким чином, що глибоко всередині бажання створювати затишок в домі та для своїх дітей є найбільш необхідним і найдорожчим. Вона створена любити та зігрівати теплом усіх близьких. Просто через різні причини ми не відчуваємо цього. Ми забули про це, наш світ настільки змінився, що для нас більш важливо підкреслити свою значущість у суспільстві, ніж наситити серце своєї дитини любов'ю. Щось пішло не так, але ми можемо повернутися на початок. Отже, після раннього дитинства та дошкільного віку настає шкільний вік дитини. Тобто в період раннього дитинства та дошкільного віку я рекомендую мамі зосередитися на сім'ї і пишатися тим, що в той момент відбувається найважливіша частина її кар'єри як жінки. Саме зараз мама може гордитися тим, що знає, як влаштувати свій дім і подбати про близьких. Відчувайте щастя та задоволення від того, що саме ви це робите. Наповнюйтесь і надихайтесь цим процесом. Використовуйте його не як тягар, а як джерело натхнення, розуміючи, що ви виконуєте своє призначення. І коли діти виростуть і підуть, у вас у душі залишиться тепло від цього часу, що зігріватиме вас протягом усього життя. Коли дитина стає школярем, я рекомендую час її відсутності заповнювати розвитком ваших закладених Богом талантів та вмінь.
Те, що вам подобається, що вам найбільше вдається, що ви робите із задоволенням. При цьому ваша сім'я має залишатися пріоритетом. Діти дуже люблять повертатися після школи в дім, де тепло, смачно пахне, де на них чекають, допомагають звільнитися від стресу, що накопичився в школі. Їм дуже важливо приходити додому і знати, що тут вони не будуть до вечора чекати маму з роботи і не знати, чим зайнятися. Вони мають знати, що вдома на них чекає життя, справжнє радісне життя. У налагодженні цього процесу допоможе планування. Тобто ви плануєте свій час так, що коли дитина перебуває у школі, ви займаєтесь своєю справою. А коли діти вдома, ви відкладаєте свою справу розвитку особистості і поринаєте повністю в те, щоб створювати вдома свято. Я не маю на увазі щоденні застілля та феєрверки. Ні, я говорю про потребу кожного члена сім'ї відчувати позитивні емоції у колі близьких людей, у колі своїх батьків. Я розумію, що життя буває жорстоким, і вам, можливо, доводиться багато працювати, щоб вижити і дати своїм дітям все необхідне. Але ми власноруч влаштовуємо наше життя, і діти запам'ятають не те, з яким крутим і дорогим рюкзаком вони ходили до школи, а те, яка атмосфера була вдома. Мама посміхалася чи була пригніченою, було приємно та комфортно, чи всередині відчувалася порожнеча.